Пеппі Пелс. Веселі друзі. Келлі. Регі. Семі. Ізі. Габі.
Вітаю вас, шановні батьки та любі діти! До нас сьогодні завітала команда веселих друзів. Це 5 друзів тварин. Цуценя Регі, лошадка Семі, кроленя Габі, совеня Ізі та кошеня Келлі, які є унікальними. Регі та Ізі хочуть спуститися з гірки, але їм страшно. Як набратися хоробрості, аби подолати цей крутий спуск? Ця історія про друзів, які разом долають страхи та життєві перешкоди, а також навчаються одне в одному. Тож послухайте розповідь. Регі та крутий спуск. Регі дізнався, що на ігровому майданчику з'явилася нова гірка і з нетерпінням чекав на можливість спуститися з неї. Раніше Регі спускався з гірки лише разом із Семі, але цього разу Регі захотів спробувати сам. Ого, яка висока гірка! Але ж чим вища гірка, тим веселіше спускатися, подумав Регі. Регі зробив перший крок угору і відчув хвилювання, але все ж продовжив підніматися сходами. З кожним кроком дихання Регі пришвидшувалося від страху. Гірка виявилася дуже високою. Ой, як страшно! Можливо, я просто піду сходами вниз? Хоча як було б весело спуститися гіркою, подумав Регі. Аж ось йому спала на думку ідея.
Регі пригадав пораду Семмі. Коли ти хвилюєшся або тобі страшно, потрібно зробити довгий глибокий вдих. Варто спробувати, подумав Регі та почав глибоко дихати. Відчуття страху повністю не зникло, але Регі став почуватися набагато краще. Регі наважився і зробив ще один крок. Йо-хо-хо! Вигукнув Регі, швидко спускаючись із гірки. О, це так весело! Я щасливий, що наважився це зробити, подумав Регі. Наступного дня Регі охоче повернувся на ігровий майданчик і побачив, що хтось сидить на верхній сходинці гірки. Ой, та це ж Ізі! Привіт, Ізі! Ти взагалі плануєш спускатися з гірки? Запитав Регі. Я не думаю, що зможу це зробити, відповів Ізі тремтячим голосом. Регі зрозумів, що Ізі також боїться, як і він напередодні. Я знаю маленьку хитрість і можу з тобою поділитися. Зроби глибокий вдих, видих, і ти відчуєш себе набагато краще, сказав Регі. Спочатку Ізі трохи вагався. Що, невже це так просто? Спробуй, мені це допомогло, сказав Регі. Друзі поглянули один на одного і одночасно глибоко вдихнули. Після підтримки Регі та глибоких вдихів Ізі трохи заспокоївся. Дякую, Регі, сказав Ізі. Ізі, а тепер ти готовий спробувати? З нетерпінням запитав Регі. Лише якщо ти спустишся разом зі мною, відповів Ізі. Ві! Вигукнули вони, спускаючись із гірки разом. Це так весело! Вигукнув Ізі, приземлившись у м'який пісок. Ізі та Регі розсміялися. Я так тішуся, що мені вдалося подолати свій страх. Після того, як я спробував один раз, вдруге буде не так страшно, гордо сказав Ізі. Решту дня друзі піднімалися та спускалися з гірки знов і знов. Існують різні способи заспокоїтися. Глибоке дихання та моя підтримка саме те, що було потрібно Ізі, підсумував Регі, щасливий, що зміг допомогти другу.
Глибоке дихання допомогло Регі заспокоїтися, і він став краще почуватися. Які ще дієві способи заспокоїтися ви знаєте? Коли варто робити вправи з глибокого дихання? Спробуйте зробити цю вправу. Ця історія про те, що існують різні способи заспокоїтися. Головне, щоб поруч були друзі, які тебе завжди підтримують. А щоб підтримати команду веселих друзів, намалюйте, в які ігри ви любите грати. Чекаю на ваші роботи. А на наступній нашій зустрічі ми дізнаємось про нову пригоду від веселих друзів.